Є болі зараз?
Ні.
No.
Біль і оніміння ноги. З такими скаргами до лікаря прийшов Костянтин Починок. Розповідає, до Черкас переїхав з Донецька.
Зараз випише мені упражнения, які робити, і яке-то лікарство там, щоб помогло. Ну, думаю, поможет.
And push down. Вниз дивіть, дивіть вниз.
Оглядає пацієнта Гай Фіоко, лікар-ревматолог з Північної Кароліни. У медицині, каже, 40 років. Щоб не нудьгувати на пенсії, до України приїздить втретє.
I have seen patients.
У мене є можливість лікувати людей від артриту, робити ін'єкції в суглоби, виписувати ліки знеболювальні. Деякі пацієнти до мене приходять не вперше, і вони почувають себе набагато краще.
У сусідньому кабінеті дружина медика Мерилін Фіоко. Жінка – лікар-пульмонолог. До України, говорить, їхала не роздумуючи, бо захоплюється стійкістю місцевих жителів.
Ми не можемо надати повністю допомогу. Це залежить від ліків, які є в Україні. Інколи людина має піти до якогось фахівця, якого в нашій бригаді зараз немає. Але ми даємо надію людям, що ми ще приїдемо, що ми їх не кинемо.
Пенсіонерка Людмила Суворова прийшла по знеболювальні. Має проблеми зі спиною і тиском. Каже, її здивувала уважність іноземних медиків, зокрема медбрата.
Так со мною возився і на колінка вставав, щоб поміряти мені тиск і все. Дуже добре.
Для Квіна Арелі це нагода здобути досвід, адже в медицині, розповідає медбрат, він новачок, працює перший рік.
Я оглянув 100 пацієнтів, може більше. Основні скарги в них були стрес, хронічні захворювання. Не було багато гострих ситуацій або важких станів.
Хронічне підвищення тиску – один недух на двох в подружжя Гончаренків з Черкас. До лікаря, як і в житті, разом, каже пані Тетяна.
Заміряємо і бачимо, що високе.
Що наші, що американці, одно. Прийняв таблетку, воно на время помогло. Не прийняв, жди хужого.
Спілкуючись з пацієнтами, я бачу, що симптоми можуть бути в фізичному рівні, але насправді це все набагато глибше травма. Немає ніякого бар'єру з пацієнтами. Звичайно, запитання виникають, але ми всі команда і працюємо пліч-опліч.
За 2 дні медики оглянули 180 людей. У планах приїхати ще, розповідає координатор проєкту Лев Приступюк.
Ми не можемо наразі сказати дати. Ми плануємо це листопад місяць, але ситуація може мінятися. Місія Global Care Force – те, щоб приїздити в ті ж самі місця і продовжити допомагати.
Ольга Лисенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.